Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про трапецію двірників або привід склоочисника на такому автомобілі, як Skoda Fabia, Skoda Fabia Combi, Skoda Romster. Значить, поїхали. Що раніше ми робили? Раніше ми зрізали ось ці втулочки, які були розбиті, запресовували сюди нові. Ми їх або точили, або робили на 3D принтері. Але ви ж розумієте, що найкращий автомобіль, який новий. Точно так само, сама краща яка запчастина, та яка нова. Зараз ми замовляємо нові тяги. Вона є ліва і права, відрізняються вони тільки ось цією втулкою. Ця втулка, в основному вона завжди не зношується, тут зношується тільки три. Раз, два, три. То зараз же нічого не потрібно вирізати, потрібні вам тяжки, дзвоните, замовляєте, ми вам їх відправляємо. Дві тяжки, ви просто їх спресовуєте, запресовуєте на силіконову смазку. Чого силіконову? Бо до силіконової смазки не липне пилюка. Ну, звичайно, місце протираєте, поставили і питання закрили. Кому потрібно, номер телефона внизу.